Доброго дня! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про секатор від японської компанії A R S, секатор під номером C B вісім. Секатор лінійки C B постачається в таких от блістерах. Всередині в блістері знаходиться інструкція. Всередині в блістері є інструкція, в якій подано перелік змінних деталей цього секатора, яким чином його гострити, а також основні технічні характеристики його. Секатори від компанії A R S серії C B, в даному випадку C B вісім, належать до професійних секаторів, проте, на відміну від лінійки серії V S, вони мають не хромоване, а нікельоване покриття лез та пластикове руків'я. Секатор C B вісім розроблений для роботи середньою рукою і дозволяє обрізати гілки діаметром до двадцяти двох міліметрів. Загальна довжина секатора двісті п'ять міліметрів, а вага його двісті десять грам. Тобто він є досить легенький, перш за все за рахунок того, що руків'я в нього виконані з пластику. Леза і контрлеза секатора виготовлені з високовуглецевої сталі та покриті нікелем. Нікель захищає лезо і контрлезо від корозії. На контрлезі зроблена спеціальна виточка, фрезеровка для збору соку, бруду, яка дозволяє секатору довше працювати і не забруднювати. Осьовий вузол цього секатора виготовлений в спрощеному вигляді. Тут є центральний болт і гайка, яка сама себе контрить, гайка фікса-, з пластиковим фіксатором. Замок на цьому секаторі стоїть так, як і на інших секаторах лінійки V S, стоїть зверху. Він є підпружинений, дозволяє відкривати секатор просто стисканням його руків'я, а закривати великим пальцем або правої, або лівої руки, в залежності від того, якою рукою ви хочете різати. Звичайно, руків'я секатора не є симетричне і розрахований він для роботи, власне, правою рукою. Цей секатор розроблений для роботи обрізчиком з середньою рукою. Є ще секатор під номером C B дев'ять, який є ще більшим, обрізає до двадцяти п'яти міліметрів, а також дозволяє працювати, власне, обрізчиком з дуже великою рукою. Як розібрати і зібрати цей, цей секатор, ми вам покажемо пізніше. Руків'я цього секатора виготовлені з пластику, але цей пластик є дуже міцний. Зламати його, працюючи рукою, фактично неможливо. На верхньому руків'ї є спеціальна накладка, яка залита на саме руків'я з гуми. Це, це руків'я є дуже тепле і комфортне в, в, на дотик, комфортне в роботі. Воно не буде перехолоджувати руку під час роботи на морозі. Придбати секатор A R S C B вісім ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором A R S на території України, в мережі садових центрів Клуб Рослин, а також в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу.